Всім привіт! Трошечки кулінарії стрічку додамо. У мене такий хлібчик закінчується. Буду пекти хліб. Раніше я завжди пекла хліб, так як було більше трошки часу. Потім все він зменшувався і зменшувався, і перестала пекти. Ну, зараз вже знову збільшилося часом, тому спечу зараз хлібчик, зараз покажу, як саме і як вийшов. І так, пів літри тепленької водички, дві столових ложки цукру, чайну ложку солі, до кілограма муки у вас піде на тих пів, на тих пів літри водички. До речі, якщо живих не маєте, можна давати сухі, також гарно вийде. Я коли, я як коли даю деколи столову ложку таких сухих дріжджів або ось такий шматочок е, мокрих. До кілограма муки, я казала, так вісімсот грам, кілограм. І в кінці, коли вже замішую все, додаю е, олію. Маю оливкову, додаю оливкову, маю звичайну, додаю звичайну. Зараз замішу, покажу, яке тісто має бути. Ось так я вже замісила. І воно ще трошечки липке, але не переживайте, воно таке потім виміситься і буде класне. Дала десь дві столових ложки <clears throat> олійки. От, і зараз буду замішувати, робити кульку таку і ставити на розстойку. Ось таке мені вийшло тісто, замісила його, місила його десь хвилин десять. От, на нього мені пішло вісімсот грам муки, на кілограм, вісімсот грам. Нагріла теплої водички, щоб воно швидше піднялось. От, поставила, накриваю кришкою, тримаємо. Зараз покажу далі. Подивіться, як воно вже гарно піднялось. Зараз буду розставляти по цих формочках. Формочки змастила олійкою. Зараз зважу тісто, щоб всі хлібчики були рівні. Ось так розподілила тісто по формочках. В кожному в мене вийшло по чотириста тридцять п'ять грам. Ось так підріс хлібчик. Зараз буду ставити в духовку, випікати. І от результат хлібчика. Ось такі три хлібини. Збоку покажу. Гарно пропечене. І дуже смачний хлібчик.